Карп був поставлений єпископом міста Тиатир в мальовничій малоазійській Лідії на початку III століття, коли в цій місцевості вирував розвиток церкви. Владика Карпо висвятив Папила на диякона, з яким згодом постраждав за Христа. В той час імператор Децій наказав переслідувати християн. Імператорський староста Валерій прибув до Тиатиру. Активні проповідники Карпо і Папило привернули до себе увагу старости. Валерій велів поставити обох слуг Божих перед своїм судом. Він намовляв їх зректися Христа, а вони відповіли, що готові прийняти навіть найтяжчі страждання. Тоді Валерій наказав водити їх нагими, закутих у кайданах, містом, їхні маєтки відібрати і після цього велів прив'язати святих до коней свого воза і гнати до міста Сардії, столиці Лідії. Слідом за владикою Карпом до Сардії прибув його помічник Агатодор, щоб допомогти йому у в'язниці, але був схоплений і за визнання себе християнином підданий побиттю до смерті. Карпа і Папила намагалися схилити до жертвоприношення божкам, але ті відмовилися і були гнані вслід за кіньми до Пергаму, зв'язані ланцюгами. Після безрезультатних тортур Валерій наказав кинути обох мучеників у піч. Ці жахіття бачила сестра Папила, Агатоніка, і почала вголос взивати до Господа Ісуса, за що була вкинута у піч до мучеників. Вогонь печі не пошкодив святим, тому Валерій наказав стратити мучеників мечем. Їхні тіла християнам вдалося викупити в катів і поховати. Фактом є те, що сталося це близько 251 року. Свята Олена, мати Костянтина Великого, побудувала у Константинополі храм на честь святих Карпа і Папила, який був подібний до храму гробу Господнього в Єрусалимі. Сюди було перенесено мощі святих мучеників. З Богом!